Четвергова сіль і коли її треба заготовлювати. Четвергову сіль насправді наші предки заготовлювали на весняне рівнодення, а не перед Пасхою. Тому в цьому році, 23-му, ми будемо заготовлювати четвергову сіль 16 березня, бо весняне рівнодення у нас в цьому році 20 березня. Що треба зробити? 16 березня зранку ви йдете у магазин і купуєте сіль за готівку, даєте таку суму, яку вона коштує. Наприклад, рівно 28 гривень ви даєте. І якщо ви даєте 30 гривнів, то 2 гривні ви здачі вже не берете. Тобто ми купуємо сіль і не беремо за неї здачі і йдемо додому. І тут є вибір: зробити сіль можна на щось до себе привабити, гроші, здоров'я, гармонію, чи на очищення. Як зробити сіль саме на очищення, буде під цим постом. А якщо ви хочете зробити сіль на приваблення грошей, здоров'я, то це дуже просто робиться. Ви запалюєте свічку і начитуєте на цю сіль молитви, мантри, які ставите медитацію і заговорюєте те, що ви бажаєте, те, що вам хочеться привабити у своє життя. І потім розкладаєте у мішечок і користуєтесь цією сіллю цілий рік, як і сіллю на очищення.